Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Вже не перший раз казав, що в наших басейнах е, дуже багато ми вирощуємо гупаків, які у нас е, розпліднюються набагато швидше, ніж ми їх е, можемо скормлювати нашим аквакультурам. Таким чином, е, для жителів Києва, хто займається акваріумістикою і хочете е, приїхати безкоштовно наловити собі гупаків, приїжджайте до нас, заздалегідь зізвонимось. Е, Приїхали, перевдягнулися, е, взяли якийсь конкретний басейн, витягнули всі укриття, е, обережно виловили всього гупака і поїхали додому. З- Заплатити за гупаків не потрібно. Виловити можна і тисячу, і дві, і три, і п'ять, без різниці. Але щоб так максимально під, під чистую, тому що у нас е, їх дуже-дуже багато. Телефони знизу, підписуємось на канал для жителів Києва, хто займається акваріумістикою, думаю, такий підгончик зробити. Дякую і до зустрічі!